І всім привіт! З вами Максим. І сьогодні я буду вам показувати, як мій брат вміє робити трюки. Показуй, давай, не стидайся.
Перший трюк. Зворотна зйомка.
Зі спини на ноги взагалі-то.
Другий трюк, другий трюк.
Вона дуже прикольна, отак. Уху.
А друга.
А другий трюк, Василь, показуй. Сальто. Я теж так вмію.
Третій трюк отакий.
Розскакуємось. І сальто.
Третій трюк отакий сальто, але ніби на колінах отак.
Прикольно?
І ще я вмію сальто.
Там десь моя мама книжку читає. Вона, напевно, не видно, я зближу трохи.
І ще я вмію ось так. Я ще вмію отак от, ніби отак от звідси.
Отам, вон, бачите? Бачите, вон. Все.
Я ще вмію звідси, ніби отак от оп, на спину і туди на ноги.
Що ти там робиш? Це easy.
Не тут не так, ніби звідси от, відійди.
А як?
Отак.
І, до речі, хто любить зворотні зйомки? Тримайте. <laughs>
Давайте я вам покажу зворотну зйомку.
Ні, Василь. До речі, щоб ви знали, це мій брат Василь. І отак виглядає я, нічого страшного, ви мене вже бачили.
З тим самим, з яким ми грали стендоф, Майнкрафт.
І багато всяких інших ігор.
І сьогодні Максим колись 11 користувачів, підписуйтесь.
Підписуйтесь на мене і на Васильовий канал майбутній в Тіктоку.
Кстати, у нас один телефон одинакові, тільки різні чехли. Максима чорний, у мене синій.
Ну так. Наоборот.
Ой, в Максима синій чорний. Дивіться, дивіться, як я ще вмію. І... Ай,
Так. Але щоб ви знали, отак виглядає мій брат.
раз, два.
Давайте я вам піду покажу свою хату і все подвір'я.
І ще я його. І ще я набивати вмію отак. Ай.
Ой, йо-моє.
І ще давайте я покажу їм, як я вмію набивати.
Покажи, покажи, покажи їм, будь ласка, як вони вміють набивати.
М'ячом.
Ходи.
Вилазимо з батуту.
Сьогодні я буду просто показувати, як я живу, бо перед прямим ефіром потрібно підготуватись. Та бо сьогодні я вже проведу прямий ефір, та де будуть відповідати на всі ваші питання.
Подивіться. Дивіться, на м'яч нехай дивляться, а на мене.
Дивлюсь.
Дивіться. Раз, два, три.
Хорош, бач, файно набиває.
Я один раз. Дивіться, зараз я вам покажу, я ще краще набиваю. Дивіться. З рук я вам можу два рази. Ух, йо.
Але на цьому я вже, напевно, буду закінчувати.
Ще я вмію. І ще я вмію так от, щоб не закінчивши.
Я вже закінчив. Бо коротке відео і може так мало тривати.
Ось так воно триває.
Навіть не може, а має. А може за щось впливає, через пам'ять впливає.
Так, фото і відео 32 вже просто.
Давай знімемо ще одне відео, але про котика, знаєш як?
Як?
Злапаємо якогось котика. Або в старій кухні покажемо котика.
Зображення.
Давай.
А, це в мене отут багато всякого говна. Якого в мене мільйон.
Давай той злапаємо котика і той зробимо.
Кого?
Давай покажемо котика на твоєму тому каналі. Що він там не бачив, той сидів. Поні, а он там ми можемо показати того. Ще одного малесенького сліпого. Пішли, я покажу.
Василь, чекай.
Та пішли.
Я дещо очищу. Для того, щоб в мене було трошки більше пам'яті, по-перше. А по-друге, для того, щоб мені нічого не мішало під час запису. Щоб в мене відео могли бути довшими. Видалити.
Може, йдемо, покажемо тим твоїм підписчикам наших котиків.
У нас вже тільки 13 штук.
Чого?
Відео тут, що є в тому.
Повидаляв того.
Угу.